Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дві фігурки від Schleich. Ось перша. Це трубкозуб. Ось так він виглядає у виконанні Schleich. Це тварина, яка живе в Африці. Розміри в неї бувають від ста до ста п'ятдесяти восьми сантиметрів довжину. Важить близько п'ятдесяти кілограмів. Харчується вона термітами, мурахами і, можливо, іншими дрібними комахами. І характерно те, що в неї цікава будова ротового апарату. Тобто, взагалі, сам рот видовжений, закінчується от таким цікавим носом. Попробую збільшити. Видно такий п'ятачок. Але це не головне. От зуби дуже цікаво мають будову. Вони не мають емалі, швидко зношуються і постійно відростають. І вони являють собою систему певних еластичних таких трубочок, наскільки я зрозумів. Тому це дуже не характерно для ссавців. Ну, це цікава така особливість. Трубкозуб. Ну, ось тут десь є лого Schleich. Десь воно тут має бути, ось воно. Видно текст. Сподіваюсь, що видно. Ось так пророблені лапи. Досить деталізовано.
Фігурка маленька, тому якихось там супер деталей тут немає, супер дрібних, але все одно чітко пророблена текстура тулуба, зафарбовані вушні раковини і сам ніс має такий цікавий колір. Ось очі. Ось вони мають певний об'єм навіть, я би сказав. Хвіст трішки гнучкий, але не сильно. Фігурка досить тверда. Ну, якихось таких явних недоліків я тут не помічаю. Акуратно зроблено. Приємно на дотик. Як можна прочитати в інтернеті, він має іншу назву Aardvark. Aardvark, можливо, це на мові корінних жителів перекладається як земляна свиня. Ось. Ну, можливо, через схожість оцього п'ятачка зі свинячим. Він має досить міцну шкіру. Так само він може рити досить глибокі ямки, тунелі, може, навіть прориває. Тими своїми лапами він активно користується, коли дістає термітів з гнізда і мурах.
Довгий язик, відповідно, щоб їх зручно було їсти. Липкий. Ну, цікава тварина. І не менш цікава фігурка від Schleich. Ну, колір такий світло-сірий. В природі вони, мабуть, трішки жовтуваті. Можливо, є і сіруваті. Але я дивився на фото ближче до жовтого відтінку, такого природнього кольору. Ну, така симпатична фізіономія трубкозуба. Ось такі тут є кіхтики. Ну, ось така фігурка. Це трубкозубка. Приємно познайомитись. Наступна фігурка – це мурахоїд. Трубкозубку відставимо в сторону. І тепер подивимось на цього персонажа. Це так само Schleich. Тут, якщо придивитись, є текст. Можливо, освітлення не дозволить, але він читабельний. Так, під певним кутом Schleich. Там десь рік прописаний. Так, одразу видно, яка деталізація лап. Ось є кіхті, ось передні лапи. Анатомічно у них е, кіхті загнуті, і вони ходять, спираючись на оцю частину лапи, і тобто кіхті в такому положенні підігнутому. З задніми все по-іншому.
Це вид велетенського мурахоїда, бо мурахоїдів є декілька видів. Є ті, які лазять по деревах і чіпляються своїм хвостом за гілки, можуть висіти. Маленькі, ще менші, середні, а це найбільший. Там півтора метра точно довжина, вага відповідна. І це тварина, яка, зрештою, особливо не переживає, що на нього нападе якийсь ягуар, тому що має досить міцну шкіру, по-перше, а по-друге, ці кігті, вони становлять певну загрозу для хижаків. Справитись з мурахоїдом не так-то просто. Ну, колір, я не впевнений, що це природній колір, я, мені здається, вони більш е, темніші, так само, як і з трубкозубкою. У мене якісь сумніви виникли, хоча я можу помилятися. Е, все ж таки, здається, мав би бути трохи коричнуватий. Оця ділянка якась занадто чітка, промальовано дуже контрастно, якось вона виділяється аж занадто, оця лінія. Ну, але є підозра, що Schleich вручну розфарбовує, так само, як і Папо. Я так думаю, деякі фігурки, якщо не всі. Тому може бути через це. Хвіст має таку текстуру, така шерстистість, звисає донизу ця вся маса шерсті, а нижня частина так виглядає, ніби це щось обвуглене, як, як дерево спалене. Ну, це таке враження, звичайно. Так, в загальному тут непогані такі рельєфи, переходи. Ось на лапах видно теж особливі текстурні такі модифікації.
Шерсть рухається під кутом, звисає так. Нижня частина лап промальована в темний колір. Край хвоста теж має такий контур. Зверху є ось цей характерний шов, так би мовити. Ну, подивимось на його морду. Ось цікаві такі очі. Тут лупа не передасть цієї всієї красоти, мені здається. Ну, ось на носі якісь залишки. Незрозуміло чого, чи це залишки пакування, якісь ворсинки заводські. А може це залишки термітного гнізда? А, це скоріше воно. Досить довга морда. До речі, язик близько шістдесяти сантиметрів. Деколи по довжині більший, ніж його вся голова. І цей липкий язик рухається приблизно з частотою сто шістдесят викидів в хвилину. Мурахоїд може з'їсти близько тридцяти тисяч комах за одну ходку до їхнього гніздечка. Так що нажереться він досить нормально. Ну, цікава фізіономія. Вушні раковини такі непогані. Непогані такі. Око таке блискуче. Певний є об'єм і оцей відтінок коричнуватий навколо ока. Знизу такий плавний перехід. А до речі, щось схоже на посмішку біля носа. Цікаво. З другої сторони. Ну, вже з другої сторони воно так змазується. Посмішка кривовата тоді виходить така.
Лівостороння, я би сказав. А з правої сторони ніби все нормально. Звичайний вираз. Ммм. Харизматичний мурахоїд. Угу. Угу. Ніздрі. Не дуже добре видно, але принаймні задумка була і щось вдалося реалізувати. Блискучий такий наконечник морди. Тут шов проходить. Так. Ну, в загальному непогано. Ну, упакування не зберіглося. Я давно вже придбав ці дві фігурки. Вже не пам'ятаю. В упакуванні е, нічого особливого, там просто плівка була і бірка Schleich навколо лапи закручена, фірмова. Такий нелегенький в порівнянні з трубкозубом. Угу. Ну, розфарбування цікаве. Є переходи. Тут е, більш суцільне, так би мовити, рівномірне, е, попростіше. Хоча є от трошки темніший е, перехід, трошки темніша ділянка, мені здається. Ну, лапи, але тут в загальному тулуб тон однаковий. Ну, в більшій мірі, так би мовити. Тут все по-іншому, тут просто майже всюди є якісь півтони, перехід від світлішого до темнішого, навпаки. Єдине, що це, ну, відразу кидається в очі, і так як, як наліпка виглядає на цьому тулубі. От тут ця лінія починається якось не дуже природньо.
Так. Тут вона не така яскрава з цієї сторони. Тут ніби вона стерлась. Таке враження, що вся основна фарба пішла на цю сторону, а тут вже мазок ослаб, ослабів і, і так просто провели, ну, залишками на пензлику. Оце я так жартую, звичайно, але хто знає. От зверху так виглядає, як якісь крила. Ну, морда цікава. Морда цікава. І в трубкозуба цікава, і в мурахоїда непогано. Ну, хвіст масивний, хвіст тут, ну, буквально да, така більша частина фігурки. Отак добряче займає місце цей хвіст. Просто його волочить, судячи з усього. Тут все чорне. Такий глибокий чорний. Тут цей чорний колір так закінчується цікаво. Перехід такий є. Ну, такий екземпляр. Schleich мурахоїд. Ось якщо їх поставити поруч, які розміри. Якщо їх отак покласти, відповідно, да, не збільшується чомусь. О. Ну, ось такі фігурки. Трубкозубка, трубкозуб, ардварк, земляна свиня. Ось це. І мурахоїд. Величезний чи гігантський. Ну, ну. Такі екземпляри. Один в Південній Америці живе, другий в Африці. Здається. Да, цікаво. Ну, такий невеличкий огляд. Да! А, що ж таке? Руфус!